Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку діткам бажаю! Добрий день! Щиро вітаюсь! Будьте здорові, усім посміхайтесь! Малята, на нашій зустрічі я хочу вам запропонувати відправитися у весняну подорож. А куди саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сірі братики й сестрички у пухнастих кожушках причаїлись біля річок і сидять на гілочках. Перші вісники весни. Відгадайте, дітки, хто вони? Так, ми сьогодні йдемо в гості до верби, на якій розпустилися вже вербові котики. Ось ми, дітки, і біля вербиченьки. Це дерево життя. Воно лікує хворих. Дерево верби зацвітає першим. Воно дарує свій весняний цвіт, який називається вербовими котиками. Бруньки верби взимку покриті тугою шапочкою. Навесні бруньки розпускаються і з'являються сірі, пухнасті цвітіння, які й називають котики. Коли сонечко пригріває більше, вони розпускаються ще і з'являється жовтий цвіт. На вербі, на гіллі білі-білі котики доторкнуться лагідно лоскотливим дотиком, доторкнуться котики, білі, невеличкі, до руки, до ротика, до моєї щічки. Вербу здавна шанують в Україні. Вербною називають неділю за тиждень до Великодня. Освячені гілочки верби – це символ здоров'я і сили, сонця і весни.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики і Із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав?